У всіх переселенців, які тимчасово проживають на території Закарпатської області, різні потреби. Такі дані зафіксувала Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній адміністрації, яка функціонує більше двох місяців. Наразі вдалося з'ясувати першочергові запити в осіб, які мешкають у Сваляві, Берегові, Хусті, Мукачеві, Виноградові, Великому Березному та інших громадах, які розмістили у себе В П О.
Збираючи потреби, оцінюємо громаду, тобто що конкретно для цієї громади. Для Ужгорода, може, це будуть інші потреби і проблеми В П О, а для Виноградова це будуть інші. Ми отримали великий запит від Виноградова, від міста Виноградова на психологічну підтримку. Просто реально мами, родини приходили і казали, що ми відвідували би психолога, але, будь ласка, щоб, щоб ці зустрічі були виключно індивідуальними і щоб це була конфіденційність, тобто потрібно забезпечити приміщення, де буде вести прийом психолог. Причому жодна з матусь не сказала, що у неї гостро стоїть, стоїть питання з набором побутової хімії, чи з продуктовим набором, чи навіть з роботою.
Упродовж роботи із переселенцями і їх опитуванням Наталія Криворучко відмічає, що дрібні побутові проблеми, як от забезпечення харчуванням чи засобами гігієни, більшість переселенців можуть вирішити самостійно.
Але
Такі ж потреби, як житло чи кваліфікована психологічна підтримка, потребують вирішення на рівні громади і її можливостей.
є питання, які можна закривати для В П О дуже швидко, а є питання, які потребують більш довгострокових рішень. Одне з таких довгострокових рішень – це саме проблеми проживання. І особливо, звичайно, це безкоштовного проживання у Закарпатській області. Тому я би ранжувала проблеми за швидкістю вирішення і, скажімо так, вартістю їх вирішення, тому що проблема житла, вона буде більш для будь-якої громади дороговартісною, а проблема продуктового набору, вона буде вирішуватися більше, ну, більш швидко і іноді за допомогою навіть не громади, а гуманітарної якоїсь організації.
Загалом в Україні працює понад пів тисячі рад різного рівня, які опікуються переселенцями і їх нагальними потребами. В області подібні органи створені майже при всіх громадах, і вже у грудні буде проведено великий форум, куди з'їдуться всі представники рад, аби мати належну комунікацію і ефективно вирішувати проблеми.
Щоб усі голови рад з питань В П О познайомилися, для того, щоб всі могли обмінюватися інформацією і таки провести перший нетворкінг, для того, щоб всі залучені і задіяні особи у роботі рад з питань В П О могли контактувати між собою і виходити на ті осередки В П О, які фактично розкидані по всій Закарпатській області і перебувають в різних громадах.
Пані Наталія наголошує, усі переселенці, які потребують тієї чи іншої допомоги, можуть звертатися до неї особисто або ж на сторінку Ради при ОВА у соцмережах.
Я вже навіть
Зі свого боку обіцяє максимальне сприяння і протекцію у вирішенні нагальних проблем.
чотириста сім.